Не випадковий день, що відкривається ця виставка. Проект готувався властиво до Великодня, але якраз є Страсна П'ятниця, є час пам'яті жертви Христової. І для нас це теж, для нас, для всіх за останні роки, це є теж час згадати жертви. І тут, власне, Христос є прикладом, є властиво, Його жертва є тією жертвою, яка відкриває сенс цього, чому є страсті, чому є смерть. От, і теж дає надію на Воскресіння. Тому властиво, не випадково. Знаєте, для мене справді дуже важливо, що цей проект відбувається тут, що Оленка є тут, що погодилася зробити свій проект, власне, в цьому костелі. Я буду повторюватися, що в часі війни цей костелик є таким місцем зустрічі сучасних людей з традицією, з вічним, з пам'яттю, з місцем пам'яті, яким є цей костел, яким є теж наш музей, є місцем, де ми роздумуємо про пам'ять, де ми роздумуємо про людей наших теперішніх, наших сучасників. І, власне, в цей військовий час. Тобто з 22-го року тут щороку відбувається декілька проєктів, на нашу думку, властиво актуальних, ті, які мають нам допомагати сприймати цей час, переживати його разом. Теж і важливо і зустрічатися, і ділитися своїми думками. От, тому цей костелик живе завдяки, власне, художникам, завдяки вам, які приходите. От, і для мене це, для нас всіх в музеї, це дуже-дуже-дуже важливо. От, дякую за довіру, дякую за дружбу Оленці. От.
Я би хотів Марусю запросити, Марусю Цимбалісту, яка товаришує, дружить і знайома з творчістю Оленки.
Дякую дуже за можливість щось сказати, хоча це завжди говорити дуже складно. Це я вже теж повторюся, коли говорити про якісь такі сильні твори мистецтва, то дуже часто бракує слів, бо просто вони якби, ну, говорять самі за себе. І в випадку Олени, то у мене вже не один такий досвід такого просто переживання, яке я все якось хочеться висловити його словами, але чогось не можеться, тому що ті слова, вони занадто слабкі, щоб якось передати те, що ми досвідчуємо в спосіб набагато глибший. Так було з проектом, який відбувався в картинній галереї «Розчинення». Так було з тими проектами, які відбувалися в нас в Національному музеї. Так було з останнім проектом Олени в Києві в Арсеналі АГП. І зараз та сама історія, я так заходжу сюди і просто вже і немає що сказати, тому що після того, коли ми вже відбули якби ту таку літургічне пригадування події покладення Христа до гробу, пригадування його зняття з хреста, покладення до гробу, вшанування його пресвятого тіла, роздумування над тим, як він зараз перебуває у смерті, і очікування на то його воскресіння. Після тих всіх проходів по наших церквах, які сьогодні всі відкриті і запрошують нас зустрітися з померлим тілом Христовим у вигляді плащаниці, коли ти сюди заходиш, то зразу дуже багато таких думок, тому я дуже дякую, що та виставка якраз так відкривається сьогодні, тому що вона ще підсилює якби її зміст, який без того, звичайно, що є дуже міцний і дуже глибокий. Ось, і ти так заходиш сюди, я так дивлюся на ті тканини і думаю про те, як Олена, вона завжди так дуже уважно ставиться до речей. Те, що ми можемо там пройти повз це, навіть не зауваживши, для Олени певні речі наповнюються змістом, вони бережуть собі пам'ять людей, які з ними пов'язані, місць, де вони перебували, емоцій, які вона прочитує в тих речах, часом покинутих, старих або забутих. І вона їх ніби очищує, впорядковує, вона їм надає такого звучання, так ніби, так якби і повертає їм той образ і подобу, так як ми говоримо про людину в плані цього її земного шляху, як повернення до подоби і образу Божого.
І мені здається, що то є дуже цінно, тому що воно, не знаю, в такий певний спосіб, який дає таке трошки відчуття такого очищення і такої емоційної спільності. Не лише там мене з моїми близькими, з друзями, з якими людьми, якими ми тут є, але й з тими людьми, і з тими місцями, з тими подіями, які вже давно минули, або про які ми дуже мало знаємо, або нічого не знаємо. І, відповідно, ті речі, які Олена з такою увагою підбирає, творить з них образи, образи пам'яті, образи страждань, образи світла. Бо я так дивлюся на ті патички і так собі думаю, ну от, та, воно можна собі зразу згадати про ноші, на яких несуть тіло пораненого чи тіло померлої людини. А можна згадати собі про ноші, яких четверо друзів, розібравши дах, закинули тіло свого, тобто не тіло, а хворого свого побратима для того, щоб Христос його вилікував і зміг добратися через натовп, власне, до нього і зцілити його. А можна подумати вже про ту хоругву перемоги, яку ми зможемо одягнути, яку ми зможемо підняти, коли нарешті дочекаємося того світла перемоги. І стільки різних думок вирує, кажу, і воно все одно здається якимсь таким банальним, тому що найбільше, що хочеться, це просто більше вдивлятися, уважно якби спостерігати свого роду, якби, мені здається, що Олена в кожному такому проєкті, вона якби так запрошує до медитації. Може, їй би хотілося, щоб ми більше про то говорили. Але справді просто бракує слів, тому що хочеться просто побути з тими речима, з тим простором, з тими образами і викликати в своєму досвіді якесь таке відчуття, щоб ми не бачили в тому лише страждання, лише біль, а бачили, власне, надію. І я, до речі, сьогодні то так дуже випадково, то до іншого цього, але мені трапилося такі слова. Я читала спогади про Мирослава Радиша, такого художника українського і сценографа. І він помер в дуже молодому віці, і його друзі Василь Барка і Черешньовський скульптор, вони створили, власне, йому надгробок і написали там такі слова. І я коли так їх читала, мені зразу так подумалось, о, якщо щось треба буде Олені сказати про ті слова, бо вони мені якось дуже асоціюються з тим проєктом. Але так як випала нагода взяти в руки мікрофон, то я <laughs> всім скажу. Василь Барка написав на надгробку свого друга Мирослава такі слова: «Спи з миром, бо ти є ближчий до Воскресіння, ніж ми дні». Наближаючись до смерті, наближаємося теж і до Воскресіння. Дякую.
Я хочу дуже подякувати Шевченківському рідненькому гаю, Ромкові, Марусі, Олегові Ничці, тому що без цих рідних мені людей нічого цього б не було, а не було б цього дуже важливого для мене проекту, який є невеликою частиною мого проекту «Агапи». Проект дуже важливий для мене, тому що, з одної сторони, це є про того, хто, обравши людську подобу, приніс величезну жертву заради людей. Про тих людей, які зараз свідомо по образу і подобі його приносять цю величезну жертву заради нас всіх. І також про любов, тому що якщо залишається любов, то для мене може це бути дуже патетично, тоді фактично ми безсмертні тоді. Тобто я теж хочу говорити про любов, тобто про цю любов, яка перемагає смерть, яка перемагає ненависть, яка перемагає все, яка насправді залишається після всього. І вам дуже дякую, що ви всі прийшли.
Виставка буде діяти до 22 червня. Запрошуємо, приходьте, будемо вдячні за ваші відгуки, роздуми. Дякуємо ще раз.
Якщо хтось має якісь питання, то я рада відповісти.
Так, якщо так, то ми зараз маємо можливість тут ще поспілкуватися неформально, то запрошуємо.
Так.
Дякую. Ніби в дослівні такі репліки, знаєш, там написаний там вівтар.
Мгм, мгм. Так, я це теж для чого тільки відразу подумав про це, бо воно якось. Я згадую Стаса відразу, знаєш, воно перегукується просто але це зовсім інша історія.
Так. Угу. Угу.
Зовсім інші історії.